Вітаю вас, малята! Привіт-привіт! На дворі у нас чудова осінь, а восени ми знаємо, що звірятка готуються до холодів. Малята, сьогодні до мене знов завітав їжачок. Їжачок спішить завзято жовте листя позбирати. Для своєї хатки знову зробить ліжечко чудове, буде тепло зимувати. Дітки, допоможемо позбирати? Малята, давайте допоможемо їжачку. Намалюємо йому доріжку, щоб йому було легше пробиратися в густих заростях трави. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, діткам розмістити та наклеїти на аркуші паперу малюнок їжака та осінні листочки. За таким зразком. Для цього нам знадобляться олівці, папір з наклеєними їжачком та осінніми листочками. Беремо коричневий олівець. Олівець тримаємо ось так, трьома пальчиками. Міцно затискаємо. Однією ручкою тримаємо папір, а іншою беремо олівець і проводимо лінію від їжачка до першого листочка. Ось так. Можна провести декілька ліній, щоб доріжка вийшла трохи ширшою. Беремо олівець іншого кольору, щоб наш малюнок вийшов яскравий, та проводимо лінію від другого, першого листочка до другого. Ось так. Можна багато разів. Тепер до третього листочка. Ось так. Ой, гарно у нас виходить. Чудові доріжки. І ще зробимо доріжку до четвертого листочка, щоб їжачок всі-всі листочки зібрав. Чудово вийшло. Вийшло дуже красиво, їжачок задоволений. Тепер у їжачка взимку буде гарна м'яка постіль. Молодці, дітки, гарно помалювали. А я чекатиму від вас фотографії ваших малюнків. До побачення!